Доброго дня! Сьогодні я б хотів поговорити про густину. Однак, як ви знаєте, густина – це комплексне поняття, яке включає в себе вагу та об'єм. Для того, щоб дізнатися об'єм, давайте спочатку розберемось в цьому. Які є способи визначення об'єму? Найбільш простий спосіб дізнатися об'єм рідини – це налити її у мірний циліндр з поділками. Поділки відповідають відповідному об'єму рідини у мілілітрах. Приблизно визначити об'єм можна за маркировкою на поверхні обладнання та дізнатись, яку кількість рідини можна налити в нього. Що ж робити, коли маркування немає? Наприклад, скільки ми зможемо налити рідини в таку воронку? Невідомо. Для цього нам необхідно застосувати такий популярний інструмент, як лінійка. Ми вимірюємо її висоту, вимірюємо її діаметр та з формули розрахунку об'єму конуса розраховуємо об'єм цієї воронки. Ті ж самі дії, якщо нам необхідно дізнатися об'єм не конічної, а іншої форми, ми можемо розбити фігуру на різні складові та відповідно дізнатись об'єм, який може займати ця фігура. Як вам відомо, колби не всі мають маркування. Відповідно, необхідно іноді прибігати чи до порівняння, чи до прямого вимірювання цих об'ємів. Часто застосовують круглодонні колби, тобто вони мають кулеподібну форму. Відповідно, можна представити у вигляді кулі. Ми можемо як у колбі, так і в нашій кулі заміряти діаметр за допомогою штангель-циркуля чи лінійки, якщо у нас це вийде. Та за допомогою розрахунку об'єму кулі ми дізнаємось об'єм цього предмету. Якщо у нас циліндр, як у випадку цього матеріалу, ми можемо заміряти й діаметр, знов-таки, та висоту, та за формулою розрахунку об'єма циліндра дізнатись об'єм цієї фігури.
В даному випадку такий об'єм вже складніше розрахувати. Однак, тим не менше, це також можливо за допомогою простого вимірювання. Ми вимірюємо діаметр, вимірюємо висоту, розраховуємо об'єм першого циліндра. Після цього вимірюємо внутрішній діаметр, висота та ж сама. Розраховуємо та віднімаємо об'єм внутрішнього циліндра і, відповідно, одержуємо об'єм цієї фігури. Що ж нам робити, коли фігура має досить дивну форму та ще й всередині має отвір? Для цього можна застосувати досить цікавий спосіб, який було розроблено Архімедом. Для виміру об'єму цієї фігури я налив у циліндр сто мілілітрів води. Тепер ми зануримо в цей циліндр наш предмет. Треба це робити дуже обережно, щоб не розбити скло. Вибираємо циліндр необхідного діаметра. Занурюємо, щоб рідина повністю заповнила наш предмет. Та вимірюємо об'єм. В даному випадку об'єм дорівнює сто десять мілілітрів. Тобто об'єм нашої фігури складає десять мілілітрів чи десять сантиметрів кубічних. Для того, щоб дізнатися об'єм газу, погано розчинного в воді, наприклад такого, який може утворитись в процесі хімічної реакції, ми можемо взяти мірний циліндр та заповнити кристалізатор водою. Заповнивши мірний циліндр водою повністю по можливості. Після цього перевернути. Як бачите, стовп рідини залишається на місці та затиснути його в лапку. Вода має суцільну форму, тобто її не можна просто так розділити та, відповідно, якщо ми піднімемо її на якусь висоту, вона все одно буде цілою. Для того, щоб змоделювати реакцію, я включив компресор, і з нашої трубки виділяється газ, як бачите. Таким чином, ми можемо за допомогою цього змоделювати якусь реакцію, в якій виділяється погано розчинний в воді газ, та заповнити наш циліндр газом.
Декілька секунд. Припустимо, визначимо, скільки газу за три секунди може виділитись у цей циліндр з нашого компресора. Я підводжу трубку під циліндр та намагаюсь заводити її всередину. І я включаю. один, два, три, все. Виключив. Відповідно, за три секунди в нашому випадку набігло сорок п'ять мілілітрів газу. Дивимось догори дном. Відповідно, шкала йде зверху вниз. У випадку, коли буде відбуватись хімічна реакція з виділенням газу, ми будемо тримати цю трубку постійно під циліндром. І коли виділення газу почнеться, тоді ми побачимо виділення бульбашок. В основному хімічні реакції не такі бурхливі, однак ми можемо вимірювати кількість газу, що виділився, або ж повноту реакції, коли газ перестає виділятись. Що ж нам робити, коли нам необхідно дізнатись об'єм газу в балоні? Для цього ми використовуємо манометр. Манометри в основному зараз вимірюють у мегапаскалях. Одна атмосфера дорівнює сто один і три кілопаскаля. Тобто один мегапаскаль приблизно дорівнює десять атмосфер. В даному випадку тиск показує два мегапаскалі, що дорівнює приблизно двадцять атмосфер. Об'єм балону п'ятдесят літрів. Помноживши п'ятдесят на двадцять, ми одержуємо один метр кубічний, тобто тисяча літрів газу знаходиться в цьому маленькому балоні. Для виміру ваги часто користуються таким приладом, як ваги. Вони можуть бути механічні чи електронні. Ми просто беремо наш предмет та кладемо на ваги та дізнаємось його вагу. Беремо та зважуємо інший. Беремо третій та дізнаємось вагу. Для вимірювання ваги кулеподібних предметів необхідно використовувати підставки. Для цього на електронних вагах є тарування, тобто прибирання нашої тари. І тепер можна дізнатись вагу. Якщо немає тарування, можна просто відняти масу підставки.
Що ж нам робити, коли необхідно дізнатись масу рідини? Для цього необхідно провести два зважування. Зважуємо мірний циліндр та другий раз зважуємо з рідиною. Чи поставити його, відтарувати, налити необхідну кількість рідини. В нашому випадку це буде дистильована вода. Спробую налити сто мілілітрів. Зважуємо знову. В даному випадку сто дев'ять грам. Це може бути пов'язано з тим, що обладнання недосконале і має свої похибки. Так ми підійшли до вимірювання густини. Ми маємо вагу, маємо об'єм рідини та, відповідно, дізнаємось її густину. Ми побачили, як можна дізнатись густину на прикладі води. Давайте дізнаємось густину на прикладі інших речовин. Таким же чином ми зважуємо циліндр, убираємо тару, наливаємо сто мілілітрів, чи той об'єм, який нам буде потрібно, чи який в нас є, і зважуємо. В даному випадку це спирт. Тобто приблизна густина нуль цілих сімсот дев'яносто п'ять сотих грам на сантиметр кубічний. Візьмемо і інший циліндр. Для досліджень необхідно завжди брати чистий сухий циліндр. Ставимо на нуль, ставимо циліндр, знімаємо тару. Будемо визначати густину бензину. Наливаємо. Густина бензину приблизно нуль цілих шістсот п'ятдесят дев'ять сотих грам на сантиметр кубічний. Густина бензину дуже низька відносно води та нижче спирту. Тому при змішанні бензину з водою верхня фаза буде бензин, нижня вода. Тому що те, що має меншу густину, те знаходиться зверху. Для визначення густини також користуються ареометром. Він працює за принципом поплавка з різною вагою. Металеві кульки обважують його. Тобто, чим більша вага, тим більша густина цієї форми. І, відповідно, ми бачимо шкалу, яка показує густину при двадцяти градусах Цельсія. Або ж при нашій температурі, яка знаходиться в приміщенні зараз. Дуже важливо вимірювати температуру.
при вимірюванні густини, тому що фізичні властивості сильно змінюються. В даному випадку я взяв самий мінімальний ареометр. В ньому мінімальне значення нуль сімсот грам на сантиметр кубічний. Як ви пам'ятаєте, густина нашого бензину була нижча. Відповідно, цей ареометр нам не підходить. І таким чином визначити густину ми не зможемо. Однак ми зможемо визначити густину нашого спирту та води. Як ви пам'ятаєте, густина спирту була приблизно нуль сімсот дев'яносто п'ять. Тобто нам потрібно ареометр, який має межі вимірювання в цьому діапазоні. Наливаємо зразок таким чином, щоб нам вистачило місця дістати ареометр, та щоб він не вихлюпнув рідину з нашого циліндра. Як ви бачите, цей циліндр без поділок, і це зручно. Занурюємо ареометр та даємо йому вільно плавати. Як я казав, ваговий метод приблизний. Відповідно, для точного вимірювання необхідно використовувати точні прилади. В даному випадку густина даного спирту нуль вісімсот три грам на сантиметр кубічний. Тепер зробимо вимірювання густини води. Наллємо дистильовану воду в інший чистий сухий циліндр. В такій кількості, щоб було зручно працювати. Вибираємо ареометр підходящого значення. Цей з одного грама на сантиметр кубічний. Та обережно його занурюємо. Він втонув, відповідно шкалу нам не видно. Необхідно взяти інший ареометр, трохи легший, який закінчується на один грам на сантиметр кубічний. Як бачите, він виринув. І зараз ми можемо виміряти густину води нуль дев'ятсот дев'яносто вісім грам на сантиметр кубічний. Зараз температура вісімнадцять градусів Цельсія. Для сипучих речовин використовують поняття насипної щільності. Тобто ми можемо зважити певний насипний об'єм порошку. Для того, щоб дізнатись густину якоїсь речовини, наприклад солі, ми можемо виростити кристал та вирізати з нього правильної форми фігуру, заміряти її геометричні розміри, порахувати об'єм та зважити раніше показаними способами.
Ми заміряли висоту та діаметр скляної воронки. Тепер ми можемо за формулою розрахунку одна третя пі ар квадрат помножити на висоту розрахувати об'єм цього конуса. І після розрахунків об'єм дорівнює шістсот п'ятдесят п'ять сантиметрів кубічних. Циліндр, який був бурого кольору, якого ми заміряли діаметр, висоту та масу, вони наведені. По формулі розрахунку об'єма циліндра об'єм дорівнює пі ар квадрат помножити на висоту. Густина, одержана після розрахунку, становила приблизно вісім і шістдесят сім грам на сантиметр кубічний, що відповідає мідним сплавам. Скляна куля, в якій заміряли діаметр та масу. За формулою чотири третіх пі ар куб розраховуємо об'єм, беручи до уваги масу, і після розрахунків виявили, його густина складає дві цілих шістдесят шість сотих грам на сантиметр кубічний. В принципі, скло має досить широкий діапазон густин, і одержане значення, звичайно, входить в нього. Тепер щодо розрахунку складних фігур. Циліндр з отвором маємо зовнішній діаметр, внутрішній діаметр, висоту, масу. І після розрахунку об'єму першого та другого циліндрів, як бачите, з розрахунків можна дещо спростити. З розрахунку його об'єм складає вісім цілих сімдесят шість сантиметрів кубічних. Беручи до уваги масу, одержали густину дві цілих сімдесят шість грам на сантиметр кубічний. Це відповідає алюмінієвому сплаву. Тобто можна сказати, що цей предмет зроблений з алюмінію. І нарешті, саме цікаве, блискучий на вигляд патрубок з отвором, який було дуже складно розрахувати. Його об'єм був десять сантиметрів кубічний. Після розрахунку вийшло, що його густина вісім цілих тридцять дві сотих грам на сантиметр кубічний, що в принципі також відповідає мідному сплаву. Це дуже цікаво, адже зовні він зовсім не схожий на мідний сплав. Однак при ретельному розгляданні можна зрозуміти, що він никельований, тобто вкритий нікелем.
А візуально здається, що це сталь. Однак у сталі все ж нижча густина.
Думаю, що тепер простіше зрозуміти, чому плаває човен, яким чином піднімається та опускається у глибину підводний корабель та риба, чому злітає повітряна кулька та летить літак. Е, хоча з літаком, мабуть, дещо складніше.
Звісно, це не всі способи визначення густини, і всі ми зараз не можемо оглянути. Однак приблизно можна побачити. Сподіваюсь, вам це було цікаво та корисно.